TaroRodusvit представляє цикл передач з родології. Історія виникнення богині Живи і первобога роду. Першопочаток дихання. Як створювався світ. Розглянемо глибинну історію походження Живи роду, як її передають духовні джерела, міфологія та родові знання. У давньослав'янських уявленнях на початку світу був рід, не просто батька всього сущого, а свідомість, яка народжує життя. Він створив світ не рукою, а подихом, і цей подих став живою, енергією, що оживила все навколо – воду, землю, камінь, рослину, тварину і людину. Відповідно до реконструйованого переказу славенських вед, рід вдихнув живу і ожив світ. Цей образ зберігся навіть у пізніших культурах, у християнстві як Дух Святий, у Єгипті як Ка, у ведичних знаннях як прана. Але у слав'ян ця енергія мала ніжну, жіночу природу, жива, донька роду, мати всіх живих істот. У стародавніх джерелах, зокрема у Велесовій книзі, Боянових піснях і народних замовляннях, жива описується як богиня життя, весни, світла і безсмертя душі. Її уявляли як жінку у світлому вбранні, з вінком із трав і пшениці, з водою або яблуком у руках, символом життя і родючості. Поряд із нею завжди стояв знак родовика – спіраль життя. Вона пробуджувала весну, повертала душі з наві до яві, дарувала плодючість землі, жінці – силу народження, а роду – продовження і єдність. У родових практиках слово «жива» стало означати не тільки богиню, а й живу силу в людині. Той самий вогонь у крові, що підтримує дихання, любов, інтуїцію, здатність народжувати і творити. Наші предки казали, поки в людині жива, доти вона з роду. Тобто, коли людина втрачала зв'язок із родовим потоком, з неї виходила жива, і вона відчувала спустошення, хвороби, втрату сенсу чи сили творити.
Саме тому в обрядах весни, хрестин, весілля, жнив і очищення завжди кликали живу, співали їй, запалювали вогонь, щоб оживити рід і життя. Символом живи у слав'ян вважався восьмипелюстковий квіт життя, солярний знак, що означає вічне коло народження, росту, зцілення і переходу. Його малювали на хлібові, колисках, вишиванках, порогах хат, щоб у домі не згасала жива, щоб у роду текло життя без перерв. Так з'явилася традиція розпалювати живу – вогонь у центрі кола, який символізував пробудження енергії роду. Жінки, особливо старші берегині, тримали знання, як цей вогонь підтримувати через молитви, пісні, трави, обряди з водою та диханням. З приходом патріархальних релігій і християнства культ живи майже втрачений. Її образ розчинився в іменах святих, у народних піснях і обрядах. Але енергія нікуди не зникла, вона просто пішла в глибину жіночої пам'яті. Сьогодні, коли все більше людей звертаються до родового коріння, жива знову пробуджується через медитації, співи, родові практики і тілесні ритуали. Тепер її сила проявляється як свідоме повернення до свого роду, як пробудження пам'яті, вдячності і прийняття себе як носія життя. Сьогодні, коли ми говоримо «жива роду», ми маємо на увазі живу енергію предків, що тече через серце людини, з'єднує її з Творцем, землею і майбутніми поколіннями. Вона є енергетичним містком між духом і матерією, між любов'ю і дією, між тим, ким ми були і ким покликані стати. Коли людина входить у потік живи, вона зцілює свій рід від болю, втрат і замовчувань, розкриває творчість, материнство, внутрішню силу. Відчуває, що вона не одна, а за нею стоїть потужне древо світла. Символічно рід – це свідомість, жива – це дихання, а людина – це втілення. Хто такий рід у слав'янстві? У найдавніших слав'янській традиції рід – це первобог, першоджерело усього існуючого. Він не просто Бог, батько, він самоусвідомлення Всесвіту, першоподих, який дав початок усьому життю.
У ведичних джерелах його ще називали Родь, той, що народжує все. Всеєдин, бо в ньому з'єднані всі світи. Отець Небесний, не в людському сенсі, а як свідомість, яка тримає порядок Всесвіту. Рід – це не персональний Бог, а закон життя, який створює гармонію, продовження пам'яті і любові. Він живе у кожній людині, у всьому, що дихає, росте і творить. Коли Рід створив світ, він вдихнув у нього живу, світлу жіночу силу, що оживляє, з'єднує і несе любов. У давніх переказах кажуть, що Жива була першою іскрою любові, яка розбудила тишу Всесвіту. Вона прийшла крізь стихії, розбудила воду, землю, повітря і вогонь, щоб усе почало жити. Рід створив світ, а Жива вдихнула в нього дух. Колись світ був молодий, і Рід, споглядаючи творіння, захотів дати йому серце. Тоді Жива спустилась на землю і втілилася у першу жінку, а Рід – у першого чоловіка. Вони зустрілись біля вогню і впізнали одне одного, бо це були дві половини єдиного світла. Їхнє єднання дало початок роду людському. Тому у слав'янських обрядах любов і народження завжди вважались священним актом творення, відлунням союзу роду і живи. Коли чоловік і жінка з'єднані в любові, рід і жива знову творять світ. Коли перша людина забула, хто вона, і почала жити в страху, Жива заплакала. Її сльози впали на землю і стали джерелами. Відтоді кожна вода жива, бо несе в собі пам'ять про любов, із якої створений світ. Тому в давніх обрядах воду називали дочкою Живи, а кожне джерело – вічним оком роду. Якщо ти дивишся у воду, вода дивиться в тебе очима Живи. Як рід сховав свою силу.
Коли прийшли темні часи, війни, відокремлення, забуття, рід сховав свою силу. І не в храмах, і не в камені, а в серці людини. Він сказав Живі: коли люди забудуть мене, вони все ж пам'ятатимуть тебе, бо ти в їхній крові, подиху і у любові. І тому навіть через тисячоліття, коли люди не знали імен роду, вони все одно відчували життя, радість материнства, красу весни, силу любові. Це була Жива, що продовжувала говорити голосом роду. Зараз, у наш час, коли людство шукає знову духовне коріння, Жива починає прокидатися у серцях жінок і чоловіків. Коли ти твориш з любов'ю, коли благословляєш своїх дітей, коли дякуєш воді чи землі, це ти говориш мовою Живи. А коли ти відчуваєш зв'язок із предками, коли шануєш життя і несеш добро, це через тебе говорить рід. Жива прокидається там, де серце відкрите любові, а рід там, де пам'ятають і дякують.